Іван Кривошеєнко з нами в передматчевій флеш-зоні. Іван, ви гравець збірної України, ветеранської вже на сьогоднішній день, вже достатню кількість матчів провели вже в цьому дві тисячі двадцять третьому році. А, і ось цей поєдинок уже осінній із ветеранами Кудрівки. Що він для вас особисто означає сьогодні?
Ну, в першу чергу на підтримку, да, військових, зіграти, з, е, з, побачитись там з хлопцями, ну, як, як ще тренеру, треную, да, то есть, е, то завжди з задоволенням приїжджаю пограти за збірну. Тут більше не якийсь результат, а там, якщо глядачі там прийдуть, то для глядачів пограти, ну, результату такого, так, як такого нема, показати гарну гру, поспілкуватися, зробити свято, да, людям.
Ну, я так розумію, коли ось такі матчі відбуваються, тим більше ви ветеранів Кудрівки, багатьох дуже знаєте. Ви коли збираєтеся, то для вас, зокрема, і теж свято для обох команд. Коли бачитеся з один одним, спілкуєтеся після гри вже.
Так, да, хочеться, не вистачає, там кожен десь працює тренером, да, по різних, да, но, але не вистачає цього драйва футбольного матчу, да, там, вдягнути форму, якісь там комбінації, голи, гра сама, да, без цього воно вже у нас в крові у всіх. Хочеться пограти в футбол, поспілкуватися і провести гарно час.
Ну і заключне питання. Ось ми дивимося на цей газон, він в прекрасному стані, як для жовтня місяця. На, на таких газонах у жовтні, напевно, не так часто й доводиться і грати.
Ну так, ми, да, заїхали, так, то гарне поле. Я ще й як в Вінниці треную, то я бачив ігри Кудрівки, то я бачив це, що у них гарне поле. Я зараз вживу його побачив, то дійсно дуже, дуже гарне поле для такого часу.
Ну, дуже гарний газон.
Ну що ж, ми вам бажаємо сьогодні хорошої гри і класного настрою для обох команд. Дякуємо. І в нашій передматчевій зоні Сергій Миколайович Нагорняк, гравець збірної України ветеранів. Сергій Миколайович, як вам сьогодні взагалі от цей день, настрій, і тим більше будете грати із командою ветеранів Кудрівки, командою, яку ви достатньо добре знаєте гравців.
Да, ну, доїхали ми нормально сюди, бачите, якби шикарне поле для команди другої ліги, тобто роздягальні все на х- належному рівні. Команду Кудрівку дійсно знаємо, вже з- по ветеранам награлися з ними. Ну, сьогодні ще тим більше, що приїхали в місце, де президент клубу, я так розумію, міс- звідси і робить все можливе для того, щоб в цьому невеличкому містечку був футбол. Ну це ж ми все розумієте, ми все це робимо для чого? Для підтримки наших Збройних сил, це саме головне.
Тут, напевно, абсолютно не головний результат, але тим не менш, якась установка перед грою відбувається, чи, можливо, якісь вказівки особливо на такі матчі є від тренерського штабу?
Є, ну, у нас як? В- в- ні, установки є, тільки жартами все. Розумієте, в нас ніколи, повірте, ніколи нема таких, що тільки любою ціною виграти. Такого в нас нема. Нас хочуть обіграти всі, це да. А в нас немає такого, щоб ми ж кажемо, ми якби продвигаємо таке, щоб людям задоволення було, щоб подивилися людей, які колись десь грали, розумієте, в цьому плані.
Ну і для глядачів, передусім, які сьогодні, можливо, якраз приїдуть в цьому в селі збірну України, це для них велике щастя, коли приїзд такої команди, нехай ветеранської. Це для них усе.
Ні, ну це дійсно для людей, я ж кажу, ми все для людей, для нелегкий час, коли в нашій країні війна, розумієте, і коли якщо відволіктись на якусь годину-півтори, щоб люди могли подумати про щось приємне, подивитися футбол, там, поболівати за свою команду, подивитися, що на гравців збірних колишніх, які колись захищали честь збірну. Я думаю, це непогана ідея.
Що ж, ми тоді чекаємо цієї гри. Вам бажаємо теж обом командам хорошої, приємної гри. Дякуємо вам. В нашій передматчевій флеш-зоні гравець Кудрівка ветерана Віктор Кузюра. Пане Вікторе, ми вас вітаємо на цьому прекрасному газоні стадіону Кудрівка Арена. І сьогодні у вас матч із ветеранами збірної команди України. От для вашої ветеранської команди Кудрівки, що це, цей поєдинок означає, крім того, що це благодійний матч для зе ес у?
Доброго дня. Ну, насамперед дуже приємно грати проти, проти збірної України, бо там дуже великі фахівці будуть грати проти нас. Це і Едік Цихміструк, і Андрій Воробей, і Косирін, і маса інших гравців. Приємно, честь нам Дати бій їм, як говорять.
Ви перетиналися з ними на футбольних полях раніше із кимось?
Раніше так. Е, До речі, Едік Цехміструк з нами став в цьому році чемпіоном. І це наш головний е, гравець нашої команди. А зараз ми будемо грати друг проти, проти друга.
Ну, взагалі, от ви пригадали чемпіонську вашу команду. Більшість того складу, чемпіонського складу п'ятдесят п'ять плюс чемпіонату України серед ветеранів, сьогодні будуть грати. А команда, команда все-таки ось так зіграна. І сьогодні ви, в принципі, попри статус благодійний, дасте бій.
Ну, ми, ми піддаватись не будемо. Бій і тільки бій. А там гра покаже.
Ну що ж, дякуємо. Все.
Кудрівка Veterans.
Слава, ні воля, ще згинуть на сонці, запануй сторонці, душу й тіло ми положимо, душу й тіло.
Це у нас в Кудрівці. Ось якраз ця скриня для потреб Збройних сил України.
України серед ветеранів, а також їхньому очільнику Собуцькому Олегу, що
І от якраз капітану команди і граючому тренеру.
Обласної асоціації футболу та департаменту молоді і спорту.
Якраз ми бачимо цих красенів, легенди українського футболу. А про, до речі, здобуток о, Кубка регіонів чемпіонату світу дві тисячі шостого року разом з кількома ще учасниками цього матчу і гравцями. Номер восьмий. Виступав і за Арсенал, і за Чорноморець. В Білорусі володарем Кубка був, в футболі шість на шість, і у футзалі він живе футболом. Ой-ой-ой, який удар по воротах! Немає четвертого резервного, немає суддівського спостерігача, зрозуміло, що і є удар по воротах! І перехоплення знову у збірної ветеранів Кудрівки. Це ветеранські грають, тому ось ця команда Валентина Бондаря, вона достатньо зіграна. І є удар по воротах! І більшість футболістів обох команд, я б навіть так сказав. І є удар по воротах, і улюбленці. Тому пас віддати у штрафну зону, але ось двічі не пройшло. А ось тут проходить передача і небезпечно може бути. І яке продовження? І м'яч у сітці воріт! Це таки зарахував віддати у штрафну зону, але ось двічі не пройшло. А ось тут проходить передача і небезпечно може бути. І яке продовження? І м'яч у сітці воріт! Це таки зарахував віддати у штрафну зону, але ось двічі не пройшло. А ось тут проходить передача і небезпечно може бути. І яке продовження? І м'яч у сітці воріт! Це таки зараз.
Підкидає удар Едуард. Є свисток. І Воробей виконує, і б'є по воротах, дістав голкіпер. І Воробей виконує, і б'є по воротах, дістав голкіпер. Дотягнувся. Кутовий розіграли жовті. Іде навісна передача, головою удар! Воротар не дотягнувся. Кутовий розіграли жовті. Іде навісна передача, головою удар! Нагорняк, розрізний пас проходить цього разу на Воробея. Нема положення поза грою. Ну що, Косирін б'є. Косирін вище воріт. Ну таке, матч завершився. І виходить ось цей поєдинок першого жовтня був найнебезпечніший, наймалорезультативніший. А в нас забитий гол, так, є. І ось якраз привітання ми бачимо. І, здавалося б, той момент вже був заграний, м'яч на фланг вийшов, але з лівого флангу відбулося все ж таки продовження. І вітання приймає, я так розумію, номер чотирнадцять. Вони мірно працюють в цій позиції атаки. І небезпечно може бути. Є удар по воротах і м'яч у сітці! І відзначається все-таки збірна України достатньо швидко. Рахунок зрівнюючий, по-моєму, визначається восьмий номер. Це, звісно, що Артем Старгородський. Так, зараз він грає за Штурм Іванків. Кому віддати, але він віддає передачу. Хороший пас у штрафну зону. Косирін у штрафній зоні, поруч із ним одразу двоє. Падає Косирін, нема порушення у штрафній зоні. Він тут ще може прибрати одного, він зумів прибрати, але вам Максим грає, звичайно, проходить зміна в атаці. Небезпечне падіння, і арбітр призначає пенальті. Так, українська збірна ветеранів вийде вперед. І Силаєв забиває все-таки. Зумів він переграти Василя Скибенка. Хоча в першому таймі непогано він виглядав на лінії воріт і кілька разів свою команду врятував, а от у другому таймі все одно Кудрівка вийшла вперед. Кудрівка, іде навісна передача, воротар вийшов своєчасно, але ж дивіться, як він вийшов. Там офсайд. Кудрівка, іде навісна передача, воротар вийшов своєчасно, але ж дивіться, як він вийшов. Там офсайд. А асистент зафіксував положення поза грою. Ось, дивіться, так. І показують якраз нам цього асистента Андрія Віктора. Положення поза грою арбітр зафіксував. Ось дивимося, це момент, коли Сергій Ворошенко виходить. Пас він зумів віддати, Нагорняк буде бити, і він забиває. Рахунок три один стає. Сергій Нагорняк відзначається третім голом у ворота ветеранів Кудрівки. Ну і все-таки це вже хороший крок до цієї звитяги у благодійному матчі між ветеранами Кудрівка та збірною України серед ветеранів. І Сергій Нагорняк все-таки домагається свого. Ну, а Кудрівка не здається. Так. Є удар по воротах, м'яч у сітці, два три. Все-таки один відквитали, і ще сині. Рахунок у нашому матчі стає два три. І ми вітаємо із забитим м'ячем номера шістнадцятого. Це Сергій Панфілов.
Забити можна! В хвилині Бондар виконує навісну передачу. Головою. Є удар, і є удар вище воріт. Лашман поцілив, і після його удару пролунав фінальний свисток. З рахунком три два у цьому матчі ветерани збірної України, от якраз команда цього граючого тренера Едуарда Цехмейструка, здобуває перемогу над ветеранами Кудрівки.
Завершився товариський матч між командами Національної збірної України серед ветеранів та команди Кудрівка ветеранів.
три два. Вийшов дійсно бойовий поєдинок класний. Як от, зокрема, перед матчем і говорив Віктор Кузюра, ви в перерві бачили, ми записували іще до гри інтерв'ю з кількома футболістами.
Рахунок три два на користь національної збірної України.
І, зокрема, з Віктором Кузюрою спілкувалися, він говорив, що так, бій дадуть і буде битва тут у матчі із збірною команди України. І сьогодні дійсно ветерани Кудрівки дали бій ветеранам збірної України і програли лише тільки два три.